Півтора місяці кропіткої роботи, і ось картини Марії Примаченко можна побачити на виставці. Своїми роботами діти хотіли показати, що українську культуру не знищити ракетами. Що малювати юні художники вирішували самі, так Анастасія обрала картину «Загроза війни».
Загроза війни – це малюнок, який уособлює кожну душу нашого українця, ситуація, яка зараз відбувається в країні. І взагалі, якщо подивитись на кожен малюнок, який відбувався руками дитини на цьому ватмані, який може зараз сьогодні подивитися на цьому заході кожен, у кожного є своя техніка, у кожного є свої особливості, навіть не дивлячись, що це перемальовувалося з якихось оригіналів. В цьому можна побачити різні види емоцій, вражень взагалі від цієї техніки малювання.
Музей із роботами відомої українки російські війська зруйнували ще на другий день повномасштабного вторгнення. Керівниця студії образотворчого мистецтва каже, перш ніж запропонувати дітям відтворити картини Примаченко, їм розповіли про історію їхнього створення і про саму художницю. Опісля юні митці без роздумів приступили до роботи.
І розповівши історію її дитинства, його, її примітивного зображення малюнків і пояснюючи діткам, що вони так само гарно вміють малювати, і що є в нас в Україні така е, українська художниця, яка вміє малювати таких чудернацьких тварин, квітів, і що діти вміють теж так само зобразити, але щоб навчитися, вони мають навчитися знати історію нашої України.
Фрагменти з робіт художниці діти використали і для прикрашання одягу, а перед відкриттям виставки самотужки створили весняну картину із піску.
Доброго вечора, ми з України.
Начальниця відділу культури і туризму Олевської міської ради каже, ця подія непересічна для міста, тож охочих подивитися на роботи дітей було вдосталь.
Непересічний захід. Дуже приємно, що наші діти мають можливість доторкнутися до робіт Марії Примаченко своїми руками і своїми очима намалювати цей світ, який бачила душею Марія Примаченко. Це дуже важливо. І прикро, що сталася трагедія і знищено було музей, але нашу культуру не знищити, бо ми її передаємо наступним поколінням і тримаємось разом.
Задоволені тим, що взяли участь у виставці, і самі вихованці студії.
І взагалі Марія Примаченко, вона додає певної якоїсь чарівності свої малюнки, казковості, яку не можна одразу зрозуміти, але вона викликає дуже бурні емоції.